На вибори в Сумах чекають майже 234 тисячі осіб, 114 тисяч на дільницях у Зарічному та 120 тисяч у Ковпаківському районі. Про це повідомили у відділах ведення Державного реєстру виборців. Його начальники кажуть, попри те, що з кожними виборами помилок меншає, залишаються так звані проблемні категорії громадян, які найчастіше позбавляються права голосу через те, що їх немає у списках.
Кому виповнилося 18 років, хто, може, змінив прізвище чи місце реєстрації, студенти, які зареєстровані зараз в гуртожитках у нас в місті, також просимо звернутися до відділу реєстру. Може, хто не голосував з різних обставин.
За законом перевірити себе у реєстрі треба до 19 жовтня включно. Далі появитися у списках виборців можна буде винятково через суд. Але теж за умови, якщо його рішення до відділів ведення Державного реєстру принесли не пізніше за 18:00 24 жовтня.
За 5 днів кожна людина, а в спецдільницях за 2 дні, повинна оповістити або дільничну виборчу комісію, або відділи ведення державного реєстру до 18-го, я вибачаюсь.
18 24.
24-го, да. Останньої суботи перед виборами.
У самий же день голосування виборчі комісії лише виправлятимуть дрібні помилки та неточності. Окремі літери в імені або прізвищі, може в адресі, якщо достеменно відомо, що прийшла голосувати саме та людина, яку чекали. До слова, попередні списки виборців дільничні комісії отримують вже за 10 днів. Щодо кількості виборчих дільниць, їх у Сумах планують 131. Загальну спеціальні розміщуватимуться тільки у лікарнях. Малих очікують до 10, решта – середні та великі. Нагадаємо, розпочати свою роботу ДВК мають 4 жовтня, день голосування у неділю 25 числа.